Чоловік успадкував землю із нерухомістю в сільській місцевості. Для приватизації земельної ділянки звернувся із заявою до сільської ради і несподівано отримав відмову в одержанні у власність земельної ділянки. Які документи потрібно надати для приватизації землі? Чи треба змінювати місце прописки з міста на село для приватизації земельної ділянки? Консультує юрист у рубриці «Лінія довіри».
Якщо особа отримала в спадщину будинок, тобто об'єкт нерухомості, який знаходиться на якійсь земельній ділянці, і спадщина була оформлена, чи це по закону, чи по заповіту, він стає власником цього об'єкту нерухомості. Якщо об'єкт нерухомості знаходиться на земельній ділянці не приватизований, то він стає користувачем цієї земельної ділянки. І тепер, якщо ми звернемося до Земельного кодексу, то він чітко визначає, що громадяни України мають право безоплатно приватизувати земельну ділянку, яка знаходиться у їхньому користуванні. Тобто ми бачимо, що цей мешканець Кіровограда, отримавши в спадщину будинок і ставши користувачем земельної ділянки, на якій знаходиться цей будинок, яка знаходиться поряд, вже має повне право її приватизувати згідно Земельного кодексу. І питання щодо прописки тут не враховується. Якщо він є власником, він оформив право власності на цей будинок, він має право його приватизувати. Що стосується норм приватизації, то визначається, що межі земельної ділянки, яка приватизується, вони є різними. В статті 121 Земельного кодексу визначаються ці межі, в яких встановлено, що для ведення садівництва це не більше 12 соток гектара, для будівництва і обслуговування будинку в селах це не більше 25 сотих гектара, в селищах це 15 соток гектара, в містах це не більше 10 сотих гектар. Який порядок приватизації? Громадянин, який має достатню підставу, тобто документи, що він нею користується, а даний громадянин саме ті документи, що він володіє нерухомістю на цій земельній ділянці, звертається до органів місцевого самоврядування, до селищної ради з заявою про те, що він бажає приватизувати цю земельну ділянку. Громадяни, які просто користуються, звертаються із заявою, а працівники сільськогосподарських підприємств в даній місцевості звертаються з клопотанням до органів місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування у місячний термін розглядають цю заяву і дають дозвіл на оформлення приватизації. Тобто це лише дозвіл на те, щоб почати процес оформлення приватизації цієї земельної ділянки. Перевіряється, що за земельна ділянка, чи має він на неї підстави, чи ніхто більше не претендує на цю земельну ділянку, чи не є вона раніше вже приватизованою. І йому, громадянину, видається дозвіл на оформлення приватизаційних, так би мовити, документів.
Потім громадянин звертається до спеціально уповноважених установ, які мають ліцензію для того, щоб вони оформили для оформлення документації на цю землю, куди входить чітке виміряння земельної ділянки, внесення до спеціального кадастру. Проєкт документів на приватизацію земельної ділянки проходить експертизу. Це і експертиза в земельних ресурсах, природоохоронних, санітарно-епідеміологічних органах, органах архітектури, охорони культурної спадщини. Якщо всі ці інстанції були пройдені і вони дали дозвіл на приватизацію, тоді вже оформлені документи, тобто через спеціально повноважені приватні структури, які підготували саме технічну документацію, громадянин знову звертається в органи місцевого самоврядування, місцеві ради, і вони вже своїм рішенням приймають рішення щодо передачі цієї земельної ділянки у власність цього громадянина, безкоштовної приватизації. Згідно закону, приватизація в Україні відбувається безкоштовно. Тобто визначається, що громадянин повністю безкоштовно має право отримати ось цю земельну ділянку, яка визначена за законом. Але ж це стосується лише якби самого акту приватизації. Що стосується технічної документації, то вона є платною. Плата здійснюється на підставі договору, який громадянин укладає спеціальною приватною установою, визначає суму в цьому договорі, сплачує гроші і отримує технічну документацію. Головне управління юстиції дало таке роз'яснення мешканцю Кіровограда, що не обов'язково змінювати прописку для того, щоб приватизувати земельну ділянку. Якщо він набув законно право власності на об'єкт нерухомості, оформив спадщину і не має ніяких претензій, то він просто подає документи на приватизацію тієї земельної ділянки, яка знаходиться в його користуванні.
Матеріали рубрики «Лінія довіри» розміщуються на сайті Головного управління юстиції у Кіровоградській області.